шостого листопада Одеському національному художньому музею виповнилося сто двадцять п'ять років. З нагоди свята заклад запросив на День відкритих дверей. Вхід був вільний для всіх охочих.
Я за активний формат екскурсії, додавайте, долучайтеся. Не цікаво, коли говорить тільки екскурсовод, і всі такі: зараз будемо спати. Ну що ж, підемо.
Відвідувачі побували на екскурсії гротом і виставками.
Для нас важливо, щоб люди, кожен розкривав для себе музей по-своєму, отримав свій власний досвід. Для цього ми створюємо максимум умов. Ми розуміємо, що музей, він дуже потрібен на сьогоднішній день громаді, потрібен людям, і ми саме працюємо для людей. І для нас було важливим відкритися, як тільки ми могли би швидше.
Минулого року музей пережив ракетну атаку, але відновився. І до ювілею в ньому запрацювали проєкти в багатьох залах, презентуючи як мистецтво військового часу, так і дослідження українських митців останніх ста років. Зустрічала гостей виставка Максима Далі Кривцова, загиблого військового, поета і фотографа.
Я фотографував деякі роботи, мені дуже сподобалось. Так, так. Там був ку ар-код, можна було прослухати його повідомлення і трошки а, почув його історію. А, ну, мені розповіли.
Сучасні аудіовізуальні засоби використані в проєкті Кендіс Фрізен «Архіви в часи», присвяченому крихкої реальності нашого буття. А роботи одеської художниці Люди Ястреб повертають у яскравий період одеського модернізму другої половини ХХ століття. Багатобарвним акцентом експозиції стала виставка «Суміш» миколаївського митця Дмитра Молдованова, форварда сучасного українського наївного мистецтва. А дев'ятого листопада о чотирнадцятій заклад також запрошує на концептуальний виставковий проєкт «Музейна історія».
На виставці можна побачити пару інсталяцій, інсталяцію з скляних фотонегативів екзотичного фонду, який дійшов до нашого часу, який показує побут музею двадцятих-тридцятих років, і свіжу інсталяцію Temple of Nothing мистецько-архітектурної групи «Монополі».
На день відкритих дверей учасники екскурсії також могли задонатити колишньому співробітнику музею Андрію Пазюку та його взводу безпілотників шістдесят сьомої бригади. А на згадку про ювілей будь-хто може придбати в місцевій крамниці сувеніри з зображенням відомих витворів мистецтва. Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.